Вітаємо!
This is Focus on Europe.
Це програма «У фокусі Європа».
I'm Lara Babalola. Welcome to the show.
Я Лара Бабалола.
The earthquakes in Turkey and Syria have left a staggering trail of destruction.
Ласкаво просимо до програми. Землетруси у Туреччині та Сирії залишили по собі величезні руйнування.
Many towns and villages have been affected by the quake, with buildings and houses reduced to rubble.
Постраждало багато міст і сіл, будинки і будівлі перетворилися на руїни.
Tens of thousands of people have been reported dead, and more casualties are expected as rescue operations give way to recovery efforts.
Повідомляється про десятки тисяч загиблих і очікується, що жертв буде більше, оскільки рятувальні операції поступово переходять у відновлювальні роботи. Для декого землетрус – це ще один жорсткий поворот долі.
For some, the earthquake is yet another cruel twist of fate.
Мазар із Сирії.
Mazar is from Syria.
Він утік до Туреччини разом із мільйонами інших, рятуючись від громадянської війни.
He fled to Turkey with millions of others to escape the civil war.
Мазар оселився у місті Антак'я.
Mazar settled in the city of Antakya near the border to his home country.
Він почувався в безпеці від насильства, яке вже більше десяти років не дає спокою Сирії.
He felt safe from the violence that has plagued Syria for more than a decade.
Але тепер місце, де чоловік знайшов притулок, перетворилося на зону катастрофи.
But now Mazar's place of refuge has become a disaster zone.
Сестру Мазара Севсен було знайдено. Він кидається до руїн, які донедавна були її квартирою. Сирійські друзі Мазара в Туреччині знайшли Севсен та її чоловіка під уламками другого поверху. Вони обоє загинули. Мазар боявся найгіршого. Він кілька днів безуспішно шукав ознаки життя у цій будівлі в Антакії на південному сході Туреччини. Тепер у нього є лише впевненість.
Будь ласка, нікому не кажи. Ми ще нікому не говорили. Спочатку ми їх дістанемо.
Але операція із визволення виявляється складною. Мазар і його друзі повільно просуваються вперед за допомогою позиченого відбійного молотка. Вони навіть не сподіваються на допомогу від влади. Друг приніс вовняну ковдру, щоб загорнути тіло. Пізніше Севсен поховають належним чином.
Deldik. O biz normalde Mahmut'u çıkaracaktık.
Ми дійшли до спальні. Спочатку ми побачили частину чоловіка моєї сестри,
Ama Mahmut'un yanında kar, ablamı bulduk.
а потім її саму.
O da sarılmış ona korusun diye ikisi beraber ölmüş.
Вони лежали, обнявшись перед смертю.
Мазар втік від громадянської війни у Сирії до Туреччини разом із батьками, братами та сестрами.
Ölü insanlar. Bunlar. Bu ablam.
Зараз він живе у Стамбулі. Його сестра Севсен навчала дітей сирійських біженців в Антакії.
Yani ablam iyi, sevgi dolu, çok insan bir.
Моя сестра була такою хорошою людиною, сповненою любові. Мені дуже шкода, що вона померла.
Bu şekilde ölsün üzülürsün ama Allah'ın işi sonuçta.
Але така воля Аллаха.
Антакія біля сирійського кордону. Землетрус зруйнував близько половини міста. Лише через кілька днів почалися перші відновлювальні роботи. До землетрусу тут проживало близько трьохсот тисяч сирійських біженців. Наразі невідомо, скільки з них є жертвами. Але Мазар і його друзі розповідають, що по той бік кордону у Сирії ситуація виглядає набагато гірше. Чимало його родичів, імовірно, втратили все.
E, zaten orada savaş var. Herkes
Ніби війни було недостатньо, люди там не отримують практично ніякої допомоги.
artı insanların yardım edecek kimseleri yok orada. En az burada yemek bir taraftan geliyor, geliyor sana bir soru soruyor.
Тут, принаймні, час від часу хтось приходить і приносить щось поїсти чи пропонує свою допомогу.
Yardım lazım mı? El uzatalım mı?
Близько семи годин пішло на те, щоб дістати тіла Севсен та її чоловіка.
Biz güven için geldik ama e, bir hayat yaşayacağız.
Ми приїхали сюди, щоб жити в безпеці. Усе склалося інакше, і тепер нам доведеться з цим жити.
Bir günde gideceğiz. Hepsimiz gideceğiz.
Тіла Севсен і Махмуда відвозять від будинку в Антак'ї, де вони мріяли про мирне життя.
Після землетрусу в Туреччині зростає хвиля гніву.
Well, in Turkey, there is a growing sense of anger in the aftermath of the earthquake.
Уряд Туреччини вже впроваджував суворіші будівельні норми після руйнівного землетрусу, що стався понад двадцять років тому.
Turkey's government had implemented stricter building regulations after a devastating earthquake over twenty years ago.
Але ці правила не завжди застосовувались на практиці.
But those rules are not always put into practice, and corner cutting in construction appears to have been commonplace.
І зрізання кутів у будівництві, схоже, було звичною справою. Зараз держава опинилася під шквалом критики за нездатність забезпечити дотримання цих правил безпеки.
Now the state is facing criticism for failing to enforce those safety codes.
Те, що колись було сімейним будинком, тепер лежить у руїнах. Вранці сьомого лютого землетрус зруйнував будинок Шахінів. Мати Тунджея Шахіна опинилася під уламками і отримала серйозні травми. Через деякий час вона померла.
Beschreiben, diese Gefühle, diese, diese, diese Situation, das, da gibt es kein Wort dafür.
Немає слів, щоб передати ці відчуття і цю ситуацію.
Ми відвідали село Токар на південному сході Туреччини. Це віддалений регіон, і люди тут живуть бідно. Одній зі зруйнованих будівель був лише рік. Будинок сім'ї Шахінів був старішим, розповідає Тунджей.
Also ich kann Ihnen so zeigen.
Його батько, якого не було вдома в ніч катастрофи, тільки оглядаючи уламки, розуміє, наскільки неякісними були будівельні матеріали.
Погляньте сюди. Ці тонкі сталеві стрижні повинні були якось утримувати несучі опори разом. Це справді мало б стати для нас уроком, але люди звертають на це увагу лише тоді, коли самі зіткнуться з цим. Щойно біль вщухає, вони знову стають легковажними.
Ці матеріали мали б бути перевірені владою. Сподіваюся, відтепер за будівництвом у цих зонах підвищеного ризику стежитимуть суворіше.
Доцільно покладатися на турецьку будівельну владу чи ні – це вже інше питання, але Хасан Аксунгур має свої сумніви. Він очолює палату інженерів-будівельників у портовому місті Адана. Його телефони не припиняють дзвонити після землетрусу.
Onun için şu anda bir şey diyemiyorum ama bu bu olayı kişisel bir olay olarak anda o anda gelişmelere göre değerlendirmen lazım.
Експертиза його команди користується великим попитом, оскільки мешканці хочуть, щоб їхні будинки перевірили. Вони більше не довіряють державній владі.
Ne olduğunu bilmiyorum çünkü.
Оглядаючи житловий масив, що постраждав від землетрусу, Аксунгур повсюди виявляє тріщини на фасадах.
Onlar da
Deplase olmuşlar yani şeyler, duvar filan.
Це можуть бути просто тріщини на штукатурці.
Tabii bunun altında kolonun kirişinde bir sıkıntı yoksa şey olmayabilir.
Поки не пошкоджено несучі частини, будівля все ще може бути придатною для проживання.
Oturulamaz diye bir olay olmaz.
Але мені важко судити з першого погляду.
Ama kehanette de bulunmak istemem.
Уряд застерігає критиків своєї політики щодо землетрусів не поширювати так звані фейкові новини.
Ben onu şu anda ayaküstü bir kehanette bulunmak istemiyorum.
Але такі люди, як Аксунгур, знають, що уряд узаконив мільйони будівель, які були побудовані без дозволу, а багато інших були зведені вищими, ніж дозволено.
Ticari unsur olarak bakılıyor.
Йдеться про бізнес, про прибуток.
Rant işte, evet. Ha, şunlar saat on beş milyondan aşağısı mesela.
Подивіться, ці квартири продаються в еквіваленті за двісті п'ятдесят тисяч євро, щонайменше. Заходи безпеки не можуть конкурувати з жадібністю до наживи.
Yani olaya bir rant olarak hak çözülür.
Смертоносні землетруси можуть повторитися в будь-який момент, попереджає Аксунгур жителів Адани, але багато хто, здається, вже не вірить у це.
Нам сказали, що з нашим будинком все гаразд, але ми повинні дочекатися знесення сусіднього будинку. Тоді ми зможемо повернутися.
Вони не можуть продовжувати жити так, як жили до цієї катастрофи, каже Аксунгур. Потрібно почати все із чистого аркуша.
Bunlar oturulacak. Hatta sosyologlar da bu işin içinde olmalı.
У зонах ризику, як ця, всі повинні працювати разом – громадяни, містобудівники, архітектори, соціологи і політики.
Kentteki yaşayanlar, yaşayacak olanlar, artı şehir plancıları, jeologlar oturacaklar.
Нам потрібен консенсус щодо реконструкції.
Belli bir şeyde konsensüs sağlayarak o mümkün olan deprem fay hatlarından da uzak durarak ama
Якщо це можливо, необхідно забезпечити, щоб ми більше ніколи не будували безпосередньо над лініями розломів.
У селі Токар мешканці бояться повертатися до своїх домівок. Влада виділила селянам один намет. Ті, хто не зміг отримати місце в ньому, побудували власні із пластикових брезентів. Важко сказати, як довго їм доведеться жити в наметах, але всі погоджуються, домівки майбутнього доведеться будувати інакше.
Відтепер ми будемо будувати тільки одноповерхові будинки, так як це було раніше.
Але безпечніших будівель недостатньо, каже Тунджей Шахін.
Я сподіваюся, що відтепер буде більше освіти про небезпеку від землетрусів.
Тунджей вшановує пам'ять своєї матері на місцевому кладовищі. Якби всі серйозно ставилися до небезпеки від землетрусів, каже він, його сім'ї, можливо, вдалося б уникнути цієї трагедії. Марія та Андрій
Maria and Andrei are filmmakers from Belarus.
– кінематографісти з Білорусі. Вони використовують своє мистецтво, щоб боротися проти режиму Олександра Лукашенка.
They use their art to advocate for an end to leader Alexander Lukashenko's regime.
Він при владі вже майже тридцять років.
He's been in power for nearly thirty years.
Фальсифікація виборів, політичні репресії та порушення прав людини
Election rigging, political oppression, and human rights violations are par for the course in their homeland.
– звична справа на їхній батьківщині. Марія та Андрій дають відсіч за допомогою своєї улюбленої зброї – гумору.
Well, Maria and Andrei are fighting back with their weapon of choice, humor.
Після кількох сюжетних поворотів вони оселилися у Берліні.
After a few plot twists, they settled in the city of Berlin. The German capital has become an ideal backdrop for their life in exile.
Німецька столиця стала ідеальною сценою для їхнього життя у вигнанні.
Це європейський бізон, також відомий як зубр, найбільша дика тварина на континенті.
This is the European bison, also known as the wisent. It's the largest wild animal on the continent.
У Швейцарії вони вимерли у середні віки.
In Switzerland, they became extinct in the Middle Ages.
Зараз туди завезли тестове стадо, щоб перевірити, чи зможуть ці тварини знову жити у природному середовищі існування.
Now a test herd has been brought there to see if the beasts can live again in their natural habitat. In the canton of Solothurn, the bison are being kept in an enclosed space for now.
У кантоні Золотурн зубрів утримують у закритому просторі поки що. Незважаючи на свої грізні розміри, ці ссавці досить миролюбні і навіть сором'язливі.
Despite their intimidating size, the mammals are known to be peaceful and even shy.
Але чи означає це, що вони зможуть співіснувати з людьми?
But does that mean they can coexist with
Могутні, але елегантні. Європейські бізони, також відомі як зубри, вже кілька місяців пасуться тут, у горах Юра біля містечка Вельшенрор. Вони європейські родичі північноамериканських бізонів.
Der Wisent ist ein Waldtier.
Європейські зубри – лісові тварини.
Man sieht das genau von vorne.
Якщо подивитися спереду, то можна побачити, що їхні голови такі ж вузькі, як і тіло.
Der Kopf ist so breit wie der Leib. Und ein Bison, das ist ein Steppentier, der ist etwas tiefer und breiter, weil das ist ja nicht so wichtig in der Steppe, um durchzukommen, dass man hoch und schmal ist.
На відміну від них, північноамериканський різновид живе на рівнинах. Вони трохи коротші і ширші, тому що там не потрібно бути високим і струнким.
Бенджамін Брунер привіз сюди європейських зубрів із зоопарку. Їх випустили у вольєр площею сто гектарів, де вони, як сподіваються, звикнуть до життя у дикій природі. Оскільки до людей їм теж треба звикати, сюди запрошують туристів. Але підходити до них або ж торкатися не можна. Відстань не менше п'ятдесяти метрів, для цього існує правило великого пальця.
Wenn man den Daumen so ausstreckt und das Tier dahinter verborgen werden kann, sind es ziemlich genau fünfzig Meter.
Якщо ви витягнете великий палець і він закриє зубра, то відстань буде приблизно п'ятдесят метрів.
Звісно, це залежить від того, наскільки товстий ваш великий палець або наскільки широкий зубр. Якщо тварини помічають туристів чи навіть ідуть до них, людям рекомендується відійти подалі. Заради власної безпеки. А також для того, щоб дати тваринам простір, адже вони повинні жити незалежно від людини. Через п'ять років планується зняти огорожу навколо вольєра і випустити зубрів на волю, так як вони жили тут колись. Це мрія рейнджера Бенджаміна Брунера та керівника проекту Отто Хольцганга.
Ja, Wisente kamen früher auch in der Schweiz vor, aber natürlich im Mittelalter sind sie verschwunden.
Колись у Швейцарії водилися європейські бізони, але з часів середньовіччя їх тут не було.
Und der Wisent, der gehört zum Wald.
Вони частина лісу, і без них ліс не повний.
Ein Wald ohne Wisent ist kein vollständiger Wald.
Але не всі поділяють цю думку. Багато фермерів стурбовані цією ідеєю. Едгар Купер не хоче, щоб навколо бродили дикі тварини. Він каже, що їм і так вистачає проблем.
Der Rothirsch wird bei uns heimisch werden.
Повертаються олені, вже є вовки, і кабани завдають багато шкоди.
Der Wolf ist auch schon anwesend. Die Wildschweine verursachen große Schäden.
Нам не потрібна ще одна дика тварина, і особливо та, яку завезли штучно.
Wir brauchen kein weiteres Wildtier. Vor allem nicht eines, welches künstlich eingeführt wird.
Тисячоліттями на землях сучасної Швейцарії мешкали європейські зубри, поки люди не винищили їх. Чому ж не слід відновлювати тут популяцію зубрів?
Ja, der Dinosaurier war auch mal heimisch.
Ну, динозаври тут теж колись жили.
Als Landwirt kennen wir die Wiederkäuer, kennen wir die Kuh.
Ми, фермери, знаємо, як поводяться пасовищні тварини.
Und ihr Verhalten ist so, dass sie dort die Nahrung suchen, wo es am einfachsten geht.
Ми знаємо корів. І вони намагаються знайти їжу там, де це найлегше.
Er gesellt wird sich genau gleich verhalten und wird in unsere Kulturen eindringen.
Ці бізони будуть робити те саме і прийдуть на наші поля. Вони їстимуть те, що нам потрібно, щоб годувати наших тварин.
Sie ernähren sich dann einfach von, von dem Futter, was wir für unsere Tiere brauchen.
Хольцганг і Брунер кажуть, що програма відновлення популяції зубрів у Швейцарії допоможе зберегти європейських бізонів на континенті, тому що їм загрожує вимирання через схрещування. Потрібно більше биків, які не споріднені між собою. Така заміна допомагає знизити ризик генетичних захворювань.
Ja, wenn vor hundert Jahren waren ja gerade noch zwölf zuchtfähige Tiere vorhanden.
Сто років тому їх було лише дванадцять здатних до розмноження.
Da ist ja der genetische Flaschenhals eigentlich klar, oder?
Можна сказати, справжній генетичний дефіцит.
Es ist auch das größte Problem gewesen.
Це була найбільша проблема.
Erst, erst als Polen mit einem Zuchtprogramm gestartet hat und immer wieder die Bullen ausgetauscht hat, ist eigentlich die, die Population wieder richtig angewachsen.
Лише коли Польща розпочала програму селекції і постійно замінювала всіх биків, популяція знову почала зростати.
Популяція найбільших наземних ссавців Європи може відновитися. Рейнджер Бенджамін Брунер переконаний, що для цього є багато місця. Питання у тому, чи дозволять їм люди.
У дитинстві мати забороняла йому займатися цим видом спорту, але це не завадило Ванні Одера здійснити свою мрію – стати зіркою мотокросу.
It's a sport his mother banned him from doing as a child, but that didn't stop Vanni Odera from realizing his dream of becoming a motocross star. The Italian rider is one of the most successful in the industry.
Італійський гонщик – один із найуспішніших в індустрії, за свою кар'єру побував по всьому світу.
His career has taken him touring all over the world. And it's not only fans of the sport who get to see his airborne acrobatics.
І не лише шанувальники цього виду спорту можуть побачити його повітряну акробатику.
Vanni uses his talent to help sick and disabled children.
Один день із життя чемпіона з мотофристайлу Ванні Одера в Лігурії.
Краса цього виду спорту в тому, що навіть найбагатша людина у світі не зможе купити відчуття, яке ви переживаєте, пролітаючи у небі поруч зі своїм мотоциклом.
Una cosa molto bella di questo sport è il fatto che neanche l'uomo più ricco del mondo può comprare la sensazione che tu hai quando sei in cielo e cammini a fianco alla tua moto.
Але це не лише про сальто в небесах. Байк Ванні Одера привозить його в найрізноманітніші місця, наприклад, у лікарню в Генуї. Шлях Ванні в мотокросі розпочався у дві тисячі другому році. Незабаром він перетворив своє захоплення на професію і зараз є одним із найуспішніших у цій галузі. Його мотоцикл дає змогу злітати на висоту до п'ятнадцяти метрів над землею, але він завжди відчуває страх.
Avere paura È quello stimolo ad andare avanti.
Страх це те, що змушує тебе рухатися далі.
Molto pericoloso, però più ti alleni, più vai in moto e più abbassi il rischio, perché veramente deve diventare come una quarta, terza, quarta gamba la moto.
Безумовно, це дуже небезпечно, але чим більше ти тренуєшся і чим більше стрибаєш, тим менше ризиків.
Quindi più ci vai e più abbassi il rischio.
Мотоцикл стає чимось типу третьої ноги.
Його талант приніс йому славу, гроші, успіх і тури по всьому світу від Бразилії до Росії. Але одного разу поїздка на таксі після перемоги в Москві змінила усе.
La prima cosa che ho sentito è una fortissima puzza di pipì.
Я одразу відчув сильний запах сечі.
Appena sento questa puzza di pipì mi rivolgo anche in maniera un po' scorbutica al taxista e gli dico: veloce, portami immediatamente lì.
Я нагримав на водія, щоб він поквапився і швидше доставив мене до місця призначення.
In quel momento io ho visto lui negli occhi e ho visto un uomo come me, però a lui mancavano le gambe, lui era seduto sul suo sedile in mezzo alla sua pipì.
Потім я подивився йому в очі і побачив чоловіка, схожого на мене. Але у нього не було ніг, і він сидів там у власній сечі.
І відтоді Ванні почав допомагати іншим.
Ho dato tutta la vincita al taxista, quella sera lì me ne sono tornato in camera con la coda tra le gambe.
Я віддав водієві весь виграш і піднявся до свого номера у готелі, відчуваючи сором за себе.
E quella notte lì ho iniziato a pensare come avrei potuto migliorare un po' il mondo intorno a me.
Я замислився над тим, що можу зробити, щоб допомогти світові.
Так у нього з'явилась ідея мототерапії.
È nato questo pensiero di regalare la mia passione, il mio tempo di qualità agli altri.
Ідея полягала у тому, щоб ділитися своїм часом і пристрастю з іншими.
Chiamavo i ragazzi delle associazioni, chiamavo i ragazzi disabili.
Я обдзвонив асоціації та людей з обмеженими можливостями і розповів про свій проект.
La cosa è piaciuta, è funzionata già da subito.
Їм сподобалося, і я запросив їх на змагання в Італії та за кордоном.
Allora poi perché no? L'ho iniziato anche a portarle negli eventi, negli show, nelle gare che andavo a fare in giro per l'Italia e per il mondo.
Поїздка на мотоциклі може подарувати моменти радості чи принаймні можливість трохи відволіктися людям з інвалідністю чи хворобою. І ця ідея набуває популярності по всій Італії. Генуя, ранок середи. Ванні та його друг Матео Віглія Кабугі готуються відвідати дитячу лікарню в Гасліні. Вони відвідують лікарні з дві тисячі чотирнадцятого року.
Це ніби автостоп.
Іди з бугі і вибери собі подарунок.
А тепер його черга, він ще ніколи не їздив на мотоциклі.
Тримайся міцніше, поїхали. На щастя, у нас є електромотоцикли, тож діти в лікарні теж можуть ними насолоджуватися. Ми хочемо перетворити це місце на великий цирк, тому що діти навіть у лікарні повинні почуватися дітьми, а не пацієнтами.
двадцять чотири маленьких пацієнта чекають на Ванні та його мотоцикл і в онкологічному відділенні. Він приїжджає сюди двічі на місяць.
Як тебе звуть? Обережно, трубка. Раз, два, три, поїхали. Будьте обережними.
Non è tranquilli, tutto a posto.
Я ніколи не думав, що мотоцикл може рухатися так швидко. Я відчуваю свою шкіру, своє тіло. А раптом я подумав, попереду двері, чому він не гальмує? А потім він зробив цю ефектну зупинку. Це було фантастично.
Але Ванні каже, що незалежно від того, наскільки діти насолоджуються цим, завжди залишається відчуття смутку.
Tante di queste persone vengono a mancare, tante persone muoiono, lasciano buchi, lasciano ferite profonde che non si rimarginano.
Багато з тих, з ким я зустрічаюся, не виживають. Це залишає шрами, глибокі рани, які ніколи не загояться.
Але візити Ванні дарують маленьким пацієнтам відчуття радості і надію на те, що незабаром вони знову побачаться для наступної поїздки. А на цьому ми завершуємо випуск.
That brings us to the end of our show. On our website, D W dot com, you can find more of our stories.
На нашому сайті ви можете знайти більше наших історій.
Thanks for watching, and I look forward to seeing you again soon.
Дякуємо за перегляд і з нетерпінням чекаємо на нову зустріч.
Bye for now.
До побачення. Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Київ, дві тисячі двадцять третій рік.